Привітики! З вами знову я, Максик або FOX-хвостик, і я знову граю з моєю подружкою Аліною. Алін, скажи привіт. І сьогодні ми будемо знову грати в хованки. Зараз я йду вибирати собі персонажа. І Аліна буде зараз ховатися. Так, Аліна? Добре, ти можеш поки йти ховатися. Я собі ось такого персонажа вибираю. Ви бачите, Аліна? Ні. Ховаємось ми в звичайному світі. Світлому, а не в темному. Ти в світлому ховаєшся? Добре. А поки оце вона ховається, ви можете поставити лайк. Аліна, ти скоро? Ти скоро? Добре. Це білий світ, це білий світ чи темний світ? Зрозумів. Ми ось так називаємо ці світи через те, що ви не може не зрозуміти. Правда, Аліна? О, я тебе вже знайшов. Привіт. Я тебе знайшов. Вона трошки відійшла. Аліна, я тебе вже знайшов. Я до тебе доторкнувся. Зараз твоя черга шукати. Повертайся на спаун. Я собі вибираю гру. Давай, ти тут будь, я йду ховатись. Все, я заховався.
Ні, я в світлому. Ми зараз ховаємося в світлому. Да. Дати тобі першу підсказку. А я все одно дам, я в будинку. Другу підсказку дати, який саме будинок? Добре. Поки вона мене шукає, я вам розповім трохи про цю гру. Spruni RP and Animation це гра, в якій ти можеш грати за спрунки і шукати їх, а потім перетворюватися в них. В цій грі я вже давно грав з братиком, поки він не видалив аккаунт. Так, зараз в темноті 60 ви не побачите, на жаль. Ну, але все одно. Ми граємо. Аліна, даю тобі другу підсказку. Я в будинку біля того місця, в який ми заходили. Коли ми тільки зайшли, то там поряд стоїть будинок. Шукай мене там. І так, в цих хованках ми можемо дати тільки три підсказки. Все, ти мене знайшла, ти доторкнулася до мене. Я був в холодильнику. Я був в холодильнику. Ти до мене доторкнулася. Мене тут було, я отак заховався. Я заховався так, що мене не було видно. Добре. До речі, Аліна, цей кіт гавкає. Що дуже дивно, кіт гавкає.
Заховалася? Заховалася? Добре, я йду. Підказку ні, поки не давай. Я тут спробую знайти сам. Ти мене прямо зараз бачиш? Ти точно в білому світі, не в жовтому? Білий. Знаєш, може, ти десь в кущах, да? Добре, давай першу підказку. Не в будинку, не в кущах. На дереві десь. Знаєш, ти просто десь на карті заховалась. О, бачу. Торкнувся. Добре, ти повертайся на спаун. Почекай, я зараз тобі виберу персонажа, яким я хочу бути, добре? Зараз я шукаю, чи я ховаюсь?
Я чую те, що ти Саймон. Ай, я застряг. Ну добре, спробуй мене отак знайти. Так. Да. Я в будинку. Тут в мене Нікуся плаче. Нікуся — це моя собачка. Так, це я. Добре, зараз я тебе буду шукати. Я повертаюся на спаун. Я повертаюся на спаун, а ти ховайся. Але заховайся добре. Так, щоб тебе було важко знайти. Давай вимкнемо звук, добре? Все, можна тебе йти шукати? Добре, зразу перша підсказка. Ти на вулиці? Ти в будинку. Окей, в якому будинку? Бачиш? Значить, ти десь тут. Ні, ти не тут. Чи може бути ресторан? Я вже це перевірив.
В будинку, а ти мене бачила. Значить, ти або в тому, або в тому будинку. Спершу в цей зайду. Дурпл. Нащо там дурпл? О, все, знайшов. Добре, нажми кнопку респауну. Добре, я йду ховаюсь. Тепер давай ми будемо ховатися в темному світі. Все, можете. Даю одразу першу підсказку, бо мене буде знайти важко. Я за рестораном. За рестораном буде така яма, я в ямі. Привіт. Туди не можна йти, добре? Вихід там, де криве. Або можна нажати респаун. Добре, йди ховайся. А ти отакий котик, а я отакий котик, я боюсь. Я убусь.
Заховалася? Ясно. Добре, іду шукати. Мій світ. Давай. Розумію, значить, ти тут. Глючить, мені здається, ти тут. Не тут. Ти мене чуєш? Значить, ти був тут. Тут. Так, стоп, я загубився. Де я? Я на другому поверсі. Добре, давай другу підсказку. Ти в ямі? Ти в ямі? В ресторані? Ти мене зараз бачиш? Стоп, ти на хмарах був? Ти на хмарах ти? Де ти? Давай другу підказку. Десь на даху. Ти на даху. Бачу. Куть. Куть тебе. Куть тебе. Куть тебе. Добре. Я так прикольно помирав, я взяв його так впав. Добре, зараз я буду ховатися. Чорні.
Добре, ось сюди. Отут є чорний. Добре, а я зараз піду собі виберу персонажа, ким я хочу бути. Во ким я хочу, я вже вибрав. Добре, я йду ховатися. Гайду. Гайду. Іду. Іду. Все, я заховав. Ти йдеш? Ні, я не в будинку. Я не в будинку, я не на будинку, я не в ресторані, не в ямі, не на дереві, не в кущах. Ні, я також не на даху. Ні, я казав, на дереві нема. Холодно, льодовиковий період. Теплішає трошки. Холодно, тепло, холодно. Льодовиковий період. Взагалі замерзло. Нереально холодно. Айсберг прям. Не бачу тебе. Холодно, теплішає. Тепло, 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 гаряче, кип'яток.
Я зараз виберу персонажа, яким я буду тебе шукати. Оп, оп, оп. Заховалася? Аліна, я тебе зараз знаходжу, і ми закінчуємо відео, добре? Заховалася? Давай, холодно гаряче. Зараз яка температура? Тепло. Холодно. Зараз. О. Дуже-дуже холодно. Отут тепло. Добре, тепло тут. Туди? Отут дуже тепло. Тут. Яка підказка? Ти зливаєшся з чорним. А, ти там, де я заховався?
О, я твій нік бачу. Все, ти знайдена. Привіт. Вставай біля мене. І сьогодні ми пограли в хованки. А з вами був я, Максик або FOX-хвостик, і зі мною грала Аліна. І пока!